Так, всім доброго ранку. Е, набрав для вас різного такого інструменту. Цікавого, гарненького. Буду перечисляти, буду показувати. Дивіться, є ось така купа фрез, двадцять три штуки. тисяча сто п'ятдесят. Далі є тридцять п'ять штук ось таких різних фрез. Деякі нові, деякі БУ, деякі різні, які хочете тут є. Є ось такі, є такі, є такі. Ціна дві тисячі. Далі є шість штук ось таких фрез. Ціна сто вісімдесят гривень. Цей у нас буде двадцять гривень, цей у нас буде двадцять гривень. Ця у нас буде сонце відсвічує, але покажу таку. Ось таку фрезу. Ціна її триста п'ятдесят. Далі є ось така. двісті тридцять два, вісімдесят гривень, двісті п'ятдесят на тридцять два, сто гривень. Е, так, конусні одинадцять сверл чотириста гривень. Фреза на п'ятдесят вісім, ось така. У нас буде сто п'ятдесят гривень. Е, фрези різні, такі якісь були використання, БУ, ціна двісті гривень. Далі знайшов ще ось таку річ для вас, хотів показати, що воно таке цікаве. Для чого, не знаю. Хай буде тридцять гривень. Зенкер на тринадцять буде у нас п'ятдесят. Цей у нас п'ять, пружинка п'ять, цей у нас двадцять, лінза у нас сорок п'ять, цей у нас тридцять п'ять. Так, далі йдемо. Є заготовки якісь. Ці не магнітні. Ось такі. На магніт не беруться, чотири штуки. Діаметр тридцять вісім, сорок один, п'ятдесят п'ять. Кому цікаво буде. Є магнітні. Треба лабораторію робити, кому там хочеться. Якраз є такі куски на діло. Є такі товщиною м, магнітні.
Заготовки, в общем, другими словами, можу продати як заготовки. Так, цей у нас двісті десять довжиною, ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас двадцять п'ять гривень, сто двадцять довжиною. Цей у нас буде сорок п'ять, сверло довге, старе, шістнадцять в діаметрі. Тяжко показати, бо сонце світить. Поламане, ціна його тридцять гривень. Кулачки на сто тридцятий патрон, не знаю який, ціна сто гривень, на сто шістдесятий, також неізвісно який, п'ятдесят гривень на сотий, ціна сорок п'ять гривень. Далі йдемо, є у нас сверла, ось така кількість. Палені, різні тут сверла, ось ці, ось ці повністю, їх сімдесят п'ять штук, тисяча триста гривень. Кого зацікавило, пишіть, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Далі є сорок два мечики, ось таких різних, тут і вісімнадцять, вісімнадцять, є і різні, шістнадцять. В общем, самі найменші ці, мабуть, шістнадцять. Їх тут сорок дві штуки. сорок дві штуки, тисяча вісімсот гривень. Будуть вони ваші. Далі. Є ось така кількість лерок. Їх тут сімдесят чотири штуки. Різних, в різному стані, в різному цьому. Є ті, що не використовувались взагалі, вони повністю нові. Є ті, що там використовувались. Десь я бачив. Ну, десь є. Ну, зі складського зберігання. сімдесят чотири штуки, три тисячі гривень. Далі йдемо. Є фрези ось такі, є вісімнадцять, є, є двадцять, дві штуки. В основному вісімнадцять усі повністю зі зберігання. Ось така кількість. сорок п'ять штук, дві тисячі гривень. І вони будуть ваші. Далі йдемо. Є сверла циліндричні. Гарненькі, не тупі, не палені, радянські. Є одне конічне, в основному ці циліндричні. двадцять штук, триста двадцять гривень. І наостанок хочу показати ось такі фрези, райбера, можна так сказати, для нарізання різьби в різної комплектації. Ось так.
За цю буде у нас двісті п'ятдесят гривень. Так вона закривається. Запоріжжя в такій кількості. Так, все вроді би показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертайтесь, будь ласка, на Вайбер. В крайньому случаю, в крайньому випадку можна якраз зателефонувати. На, ну, краще, щоб ви написали, що саме ви хочете, тому що кожен телефонує. Я не встигаю якраз відповідати на всі ваші телефонні дзвінки, як тільки виходить відео. Тому, будь ласка, пишіть, присилайте фото того товару і будемо з вами домовлятися, будемо відправляти, кому як що зручно. На цьому буду закінчувати. З вас лайк, підписка на канал, коменти, ну і повністю все те, що ви можете і вмієте зробити якраз для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба!